Всім привіт, я Богдан Шелудяк, новий ведучий «Хто зверху». Ну і коли ви вже напросилися на знімальний майданчик «Хто зверху», то я вас запрошую з собою, на таксі ж не поїдете. Поїхали.
Оце вона реве.
Та да. Та тут мотоцикл ще не чув.
У тебе ще мотоцикл є?
Та, вон за машиною ж стоїть. Ну, він, бачиш, це магія чохла. Коли в чохлі мотоцикл, то ніхто його навіть не помічає, да.
Ніхто не бачить.
І це насправді круто, тому що він не привертає абсолютно уваги. Якщо, типу, десь в місті навіть люди ставлять мотоцикл, вони накривають його чохлом у більшості, щоб люди інші не підходили, не дивилися.
А не починав, ти знаєш, як буває в підлітковому віці купляють тобі якийсь мопед, да, там.
Мопед починав. В дитинстві у мене був мопед, і я майже нікого не катав, тому що у мене була компанія, в якій у всіх були мопеди, навіть у дівчат. Типу, там було кілька дівчат, які з нами каталися, у них теж були свої мопеди. Ну, це такі маленькі, знаєш, як доставка на їздить.
Угу.
Ну, що ще там в 14 років, я не знаю, там, чи скільки. Ні, ну не 13, 14, да. Які ще можуть бути мопеди. Хоча у мене був такий трохи більший мопед. От, тоді я можна сказати, що з дитинства на двоколісних ганяю. У мене, в принципі, дитинство було, знаєш, ну, як мені здається, не надто звичайне, тому що ось в плані моїх якихось там інтересів. Тому що ми, наприклад, теж з друзями знімали у, я не знаю, теж, ну, 12, може, було мені років, 13, ну, це десь 5-6 клас по школі, то це десь 12-13 років. Знімали кіно. Ну, як кіно? Це, звісно, що смішно назвати кіном, але сам факт у тому, що у мого однокласника була камера, отака VHS, велика.
Угу.
Він її брав, і ми <laughs> знімали на неї всякі приколи, всякі фільми, типу фільми, як нам казалося. Ми знімали ремейк серіалу одного. От, і ми ж, ну, не те, що не розуміли, як це робиться, ми те робили, як ми це розуміли. Тобто, коли нам потрібна була в кадрі музика, ми брали касетний плеєр, а у нас були тільки такі. Перемотували касету, вмикали плеєр, підносили до камери, <laughs> і в нас була музика у кадрі під час драматичної історії якоїсь. От. І навіть десь ці файли, може, навіть і є. Це я навіть не знаю, чи вдасться їх знайти, тому що я пам'ятаю, що ми їх оцифровували точно. А мій однокласник, з яким ми це знімали, він вже років 8 живе в Америці. От. Ну, ми з ним спілкуємося, але я думаю, що у нього ці файли десь загубилися.
Якщо казати про драйв, це зрозуміло, що мотоцикл.
Да.
Що ще тебе може запалити в тобі драйв?
Слухай, насправді є не дуже багато процесів, да, можна так сказати, в моєму житті, які можуть це зробити, але це зйомки в тому числі. У мене ось така штука є, що підготовка до зйомок, ось це очікування процесу і все інше, воно для мене таке муторне все, і воно, типу, з мене витягує набагато більше сил, ніж самі зйомки. Тому що у зйомках, у знімальному процесі у мене десь воно так все запалюється, у мене прям зсередині пре енергія. От. Ну, але дуже багато залежить не тільки від мене, але і від там, всього, що оточує мене на зйомках, людей, які оточують на зйомках. От. Але, власне, ну, типу, там 80% зйомок, мабуть, що, да, драйвять мене. Ще, я не знаю, ну, спілкування з цікавими людьми, коли ти настільки захоплено спілкуєшся з людиною, настільки тобі цікаво, що ти навіть часу не помічаєш, і просто у тебе мурашки по шкірі від того, наскільки легко йде це спілкування. Типу, я не часто зустрічаю людей, з якими прям так легко несеться спілкування. Я дуже сильно звертаю увагу на почуття гумору. Якщо у людини не розвинене, скажімо так, почуття гумору, я не можу сказати, що його немає, тому що воно в певній мірі є у всіх. От, тому що якщо навіть людина не вміє жартувати, то вона вміє розуміти певні жарти, і це вже говорить про те, що в неї є певне почуття гумору. От, але дуже мало людей, з якими я спілкуюсь, у яких схоже почуття гумору на моє, почнемо з цього. І взагалі, да, вони можуть якось там щось <laughs> апелювати, скажімо так, там, в мій бік, чи просто підтримати цікаву розмову.
Угу.
От. Цікава розмова – це не тільки про жарти, але, як мені показала практика, що людина з гарним почуттям гумору не може бути тупою, скажімо так. Це вже показник того, що у людини є певний рівень інтелекту.
Якщо переміщатися більше в знімальний процес, Хто зверху? Ми з тобою бачилися ще на фотосесії, і тоді ще взагалі не було нічого відомо, бо не було камера-мотор і поїхали.
Так. Так.
Що тобі найважче дається у зніманні одної програми?
Що мені найважче дається? Найважче, мабуть, дається мені перші 5 хвилин, Тому що кожен раз це все одно по-різному. І кожен раз ти ось так от ниряєш в цей знімальний процес на початку. І від того, як ти занирнеш, в принципі, може залежати, як воно буде відбуватись далі. Ну от я по собі помічав, що у мене, мабуть, за всі, скільки вже, 5 знімальних днів, можливо, пару разів було так, що я, ну, скажімо так, почав не так, як би мені хотілося. От, щось мене, можливо, збивало. Але все одно там на другий, третій конкурс я вже розкачуюсь і вже починаю прям нормально включатись на повну потужність. От. А в цілому мені все подобається. От прям не знаю. Інколи буває, знаєш, ти в такому потоці знаходишся під час зйомок, що ти навіть і не ну, не те, що не помічаєш, не звертаєш уваги в першу чергу на те, що це зйомки. Тому що воно тебе так запалює, саме це змагання, команда, там конкурси різні, там, чи ми починаємо, коли жартувати, такий пінг-понг жартів несеться, там, чи якась дискусія стосовно якогось питання. Воно все тебе запалює настільки, що реально ти вже в якийсь момент починаєш переставати помічати там камери. Ти просто вже на автоматизмі знаєш, на яку камеру тобі працювати, і тому вже в кадрі прям вільно себе почуваєшся.
Якщо казати про моменти, коли важко, як ти себе готуєш перед тим, як зайти у кадр?
Так. Так, ну це цікаво, як я себе готую.
Можливо, ти якось, от я пам'ятаю, на Improv Live Show імпровізатори
Так. Розганялися.
розганялися у гримерці, просто один одному щось накидували по слову там.
Так.
Можливо, у тебе є якийсь такий лайфхак.
У мене є така штука. Доволі часто, в принципі, ну це не тільки у мене, я думаю, це у багатьох людей, які працюють на телебаченні. Не завжди ти приходиш в гарному настрої, не завжди ти приходиш так, що ти готовий розмовляти і все інше. Але ну, робота зобов'язує тебе отак от все скинути з себе, переключитися і працювати. Тим паче, що якщо ми говоримо про розважальне шоу, причому ми говоримо про шоу там, де ну, там 80% це імпровізація повна. От. Та як? Інколи, ну, обов'язково я роблю артикуляційну гімнастику для того, щоб язик не заплітався під час того, як ти намагаєшся накидувати там свої якісь жарти та імпровізувати. А в цілому є дійсно, я, до речі, перед зйомками ходив прямо на імпровізацію, займався з тренером з імпровізації, і ми завжди починали заняття ось таких ось розгонів, які допомагають тобі вже запустити мозок, скажімо так.
Але перед знімальним <laughs> процесом якось так все сумбурно відбувається, що ти не встигаєш все це зробити. Розумієш, це класно, коли, типу, ти там прийшов на заняття і у тебе купа часу, а коли ти через 5 хвилин повинен бути в кадрі, ну, ти приходиш на майданчик, грим, костюм, бам-бам, і давайте в кадр. То єдине, що я роблю, це прямо перед виходом, коли ми виходимо з Лесею на привітання, за ширмою, там, за лаштунками, я намагаюсь себе розігнати фізично. Типу, там, може, я підпригую, може, ну, коротше, щоб війти в кадр на драйві на такому. А в цілому, то я майже завжди готовий, скажімо так, зі старту <laughs> розривати, якщо це можна так сказати. Ну, сподіваюся, глядачі нового каналу і глядачі цього відео, глядачі, хто зверху, самі дадуть мені відповідь на це питання, чи достатньо я підготовлений, виходжу в кадр для цього крутого проєкту.
Всі глядачі і нового каналу, і хто зверху, і твої вже неодноразово бачили, ну, якщо казати грубо, твоє оголене тіло.
Да.
Як в такому графіку, коли там зйомки починаються дуже рано, закінчуються дуже пізно, ти підтримуєш свій ритм, яке, може, твоє там найулюбленіша вправа?
Дивись, ну, на щастя, хто зверху знімається пулами, і всі розуміють, що не тільки ведучим потрібно відпочивати, всій команді потрібно відпочивати, тому що знімальний процес – це дуже енергозатратна штука. От, і, власне, взагалі я займаюсь, скільки я займаюсь? 6 разів на тиждень у залі. 6 разів, інколи 5, ну, коротше, мінімум, ні, не 6, я набрехав, 5 разів на тиждень я займаюсь у залі. От, у мене вже звичка, да, я зранку ходжу на тренування, тобто це вже просто частина мого життя, і коли у мене немає тренування, я якби відчуваю себе, що щось не те, щось мені не вистачає. І, власне, коли ми знімаємо, то у мене немає часу на те, щоб ходити в зал. Я коли прокидаюсь, то там роблю комплекс якихось вправ, там віджимання, присідання вдома просто зі своєю вагою. Але це допомагає не тільки там, воно, якщо чесно, форму не підтримує ніяк, там, це ні на що не впливає. Це тебе просто запускає твій організм і трішки тебе розганяє, налаштовує на день. От, тому, щоб підтримувати саме форму, треба дуже багато тримати в голові, скажімо так, моментів і Це і харчування, це і тренування, це і сон нормальний. От. Я намагаюся, звісно, що під час зйомок харчуватись, просто їсти, тому що інколи просто ніколи поїсти, не те, щоб там правильно якось харчуватись. От. Ну, тренувань ні, немає, але, слухай, насправді прикол в тому, що коли ти займаєшся дуже багато часу і дуже треноване в тебе тіло, то там тиждень без тренувань він ніяк на тобі не відобразиться. Навпаки, твоє тіло може за цей час відпочити, тому що все одно, як не крути, коли ти постійно займаєшся спортом, тобі треба робити там раз хоча б на 4 місяці перерву на тиждень, аби у тебе все тіло відновилося. Тому що, ну, я, можна сказати, людина з постійною крепатурою. Типу, у мене десь завжди є крепатура, коли я займаюся, ну, в звичному ритмі своєму.
Після цього з'являться, я думаю, що і зараз є і дівчата, і хлопці, які подивляться на тебе і скажуть: блін, у нього така класна форма, він займається так багато, а я от не можу, мені ліньки, можливо, я боюся ходити сам, я думаю, що на мене всі в залі будуть дивитися. Яку ти можеш дати, можливо, пораду таким людям?
Я можу дати пораду всім людям абсолютно. Дивіться, насправді, ось всі ці штуки, генетика, не генетика, всі ці відмазки, да, я розумію, що комусь легше набрати вагу, комусь важче її скинути. Але я по своїй генетиці, ну, просто дріщ дріщем, ну, вообще, ну, типу, я не знаю. Я завжди був дуже худий. От реально, дуже худий, у мене вузькі плечі. От, і я, дивлячись там на 10-12 років назад, кажу собі дякую за те, що я почав займатися спортом і до сих пір займаюся. Тому що, по-перше, коли я перестаю, там, з деяких причин я переставав займатися спортом, я себе значно гірше почував без спорту. І просто я не уявляю, як би я зараз виглядав без спорту. І, ну, основне – це реально самопочуття. Те, що ви думаєте, можливо, там хтось, що у вас в залі, хтось не так буде дивитись, що ви прийшли там худий чи то повний, там хтось буде сміятися. Забийте, ви ж туди прийшли для того, щоб зробити себе краще. По-перше. По-друге, адекватні люди, вони вас підтримують. На жаль, у світі, да, не всі люди адекватні, і оточують нас не всі люди завжди адекватні. Але я вам скажу точно, що все ж таки у спортзалах адекватність людей переважає. От. Тому взагалі думати про те, що про тебе скажуть, і через це щось не робити, це останнє, що можна в своєму житті, на що можна в своєму житті звертати увагу. Я не скидаю з себе того, що я теж про це думаю.
Я не скидаю, що я звертаю дійсно увагу, що говорять. От, але якщо брати мене 10 років тому і мене сьогодні, то я якраз таки був тією людиною, яка дуже сильно звертала увагу на чиїсь думки про мене. Я і зараз та людина, але вже набагато менше я на це звертаю увагу, і воно набагато менше на мене впливає. І от я бажаю кожному абсолютно хоча б намагатися зробити так, щоб на вас ці думки не впливали. Тому що люди, вони часто кажуть, навіть не думаючи, часто кажуть спеціально, щоб вас зачепити якось. І люди не живуть ваше життя. Типу, робіть те, що вам подобається, виглядайте так, як вам подобається, займайтеся тим, чим вам подобається. От і все. Ну, звісно, що якщо <laughs> вам подобається щось, що виходить за рамки закону, то тут тричі подумайте, чи робити. А краще, мабуть, що не робіть.
Про роботу ми поговорили, про спорт поговорили. Чи є в твоєму житті, в твоєму графіку відпочинок?
Кохання. А, відпочинок. Відпочинок, ну, скажу так. В принципі, дуже багато людей, які ніколи не стикалися з блогерством, з телебаченням, там, з акторством, вони думають, що це вау, як просто, це настільки проста робота. Це, окрім того, що фізична робота, ще й постійна розумова робота. От, наприклад, якщо ми говоримо про блогерство, то це робота взагалі 24/7. Типу, у тебе немає вихідних, у тебе немає відпустки, ну, ти сам її тільки можеш зробити, але знову ж таки ти втрачаєш увагу людей. От. Тому зараз вже я займаюся, там, якщо говорити про блогерство, майже більше 7 років цим. І я вже почав собі робити прям, ну, такі відпочинки, вихідні, просто виходити там, умовно кажучи, в сторіс тоді, коли мені комфортно, коли мені є що сказати, коли мені хочеться. А раніше там, типу, бувало так, да? Ну і це завжди, в принципі, так є, що ти щось придумаєш цікаве, щоб тебе дивилися. У мене є, як я вже казав, таке хобі, да, яке мене прям від усього відволікає. Це їзда на мотоциклі. От я коли сідаю на мотоцикл, я взагалі ні про що не думаю. От ти просто настільки в процесі, настільки сконцентрований, тому що по-іншому просто не можна на мотоциклі, бо це небезпечно дуже. Що у тебе всі інші думки, а думок у мене в голові дуже багато різних, і хороших, і поганих, вони просто йдуть. От, тому такий якийсь відпочинок. Ну, якщо ти не проти, я сторіс поки знімлю.
Да, без проблем.
Ну, це дійсно вперше. Вперше я їду на роботу, на зйомки і вже знімаю інтерв'ю. Тобто вже в машині починаються зйомки. У мене була дівчина, і якраз перед стартом зйомок, можливо, там тижні за три, чи ні, вже, напевно, що місяць, ми з нею вирішили припинити наше спілкування, скажімо так. У знімальний процес і до нього весь травень мене намагався дуже сильно зламати. У мене там, умовно кажучи, по бізнесу моменти. Я такий думаю, та ну блін, ну come on, ну чому саме зараз? Чому саме зараз, коли мені треба сконцентруватися на підготовці до зйомок? Чому? Потім з дівчиною я розстаюся. І я такий думаю, та ну, воно ж все давить, воно ж все, типу, настрій тобі не підіймає, воно все.
Угу.
А я ще дуже через себе все пропускаю. Дуже там я переживаю багато моментів.
Любиш постраждати.
От, люблю постраждати, да, <laughs> можна так сказати. От, ну я насправді це ненавиджу цей стан, але я не можу з нього вийти. Не знаю, якось я намагаюся себе брати в руки і прям повністю переключатися. Тому що, ось, до речі, знімальний процес на «Хто зверху», він, в принципі, для мене зараз як їзда на мотоциклі. Коли я заходжу в зйомку, то я взагалі ні про що інше не думаю. Слухай, так це, в принципі, є наша задача номер один і мета проекту «Хто зверху» – допомогти людям відволіктися, розслабитися. Як би це зараз не звучало, але пожити, скажімо, да, відчути хоча б на там 2-ті години життя, яке було до того, як почався весь цей мрак в житті кожного із нас. От. І от там я читав коментарі, хтось там каже, чи доречно, чи недоречно. Я вважаю, що це наддоречно. Зараз дуже важливо, щоб на телебаченні, щоб, в принципі, в медіапросторі були такі проекти, як «Хто зверху», тому що вони допомагають людям відволіктися. Настільки великий шквал новин, негативних новин, які людей постійно тримають в стресі, що цей стрес повинен хтось знімати. Так, ну що, ми приїхали. Ось там знімальний майданчик, і коли ви вже тут, пішли подивимось гримерку. Так, пам.
Бум.
Бум, до речі. Я тільки помітив на днях, що тут біткоін. Привіт.
Ого, отак от. Вже зустрічає мене тут, бачиш, світло, все інше. Насправді я можу розкрити таку невеличку таємничку. Спочатку це була не моя гримерна. У мене була велика гримерна з душем, там цілий диван, телевізор. Коротше, велика, прям повноцінна гримерна. От, а це була гримерна для дівчат-гостей. Я побачив, що, ну, трьом дівчатам-гостям тут доволі тісно, і запропонував їх переселити туди, а мене переселити сюди, тому що мені, в принципі, ну, типу, достатньо місця. От, тому, власне, моя гримерна зараз виглядає так, а в тій гримерній великій просторній перебувають дівчата, які приходять у команду Лесі Нікітюк. Ліжко холостяцьке, <laughs> навіть подушки немає. От, власне, так відбувається кожного ранку. Тому що я, в принципі, не знаю заздалегідь, в чому я буду. От я приходжу і мені дають одяг, дивляться, як він на мені виглядає.
Проходь, проходь.
Ви ж помічали, да, що на хто зверху ви бачите майже завжди верхню частину тільки ведучого, знизу, ну, типу, це домашні тапки, щоб було комфортно.
Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?». Мене звати Леся Іванівна Нікітюк, а це Богданчик Шелудяк. Підписуйтесь на нього в Інстаграм, в Тікток.
Опа, Лесь, а чого ти мені таке промо робиш?
Я хочу, щоб вся країна була на тебе підписана і сьогодні побачила, як ти плачеш після програшу.
Не бувати цьому!
Буде таке! Побачите команди на сцену!
Команди на сцену! Так, ну що, на цьому наш знімальний день закінчився. Я зараз переодягаюся, їду додому, але з собою я вас туди брати не буду, тому до наступного разу. Пока.